Я взагалі спочатку нічого теж не зрозумів, що відбувається, тому що був якийсь такий свист, і потім я такого, ну, звука не чув ніколи. І я просто бачу бічним зором, що моя медична сестра просто починає кудись падати і уходити в сторону. І я якось виходить, що просто мене щось штовхає вперед. Дитина знаходилась обличчям до мене, і я просто теж якось, нічого не зрозуміючи, просто пірнув такою хвилею, чи що сталося. Потім тако озирнувся, дивлюся, що в мене там кров іде, все завалено, дим йде такий темний-темний. Ну, тобто, і зрозуміло було, що там це живий блок, там знаходився хтось може. Моя операційна ось прямо тут була. Вікна виходили прямо от сюди, там все було вибито, винесено. Операційна дуже зруйнована. Тут всі люди допомагали, хто чим міг. Люди так гуртувалися дуже сильно. Ну, це дуже багато допомогло і врятувало багато життів.